Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist. Ну що, весна, покошувальний сезон, весна в цьому році рання, тому ми вирішили розіграти дуже крутий подарунок, а саме тример бензиновий від торгової марки Vorhut. Для того, щоб взяти участь, нагадаю, вам потрібно бути підписаним на наш канал, поставити вподобайку, залишити коментар під відео та відкрити свою YouTube-сторінку, щоб ми змогли це перевірити. А зараз давайте розповім вам про головний приз нашого розіграшу на місяць травень. А ви обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, комент та беріть участь у розіграші.
Надійний інструмент призначений для ефективного підстригання трави на середніх садових ділянках. Використовується для польових робіт на садовій ділянці площею до 2000 метрів квадратних. Мотокоса оснащена двохтактним двигуном та має стабільне охолодження до 4 годин роботи без перерви. Неопренова накладка на штанці для зручного переносу інструменту. Бензотример має двохтактний двигун, відцентроване зчеплення і систему легкого старту. Наплічний ремінь знижує навантаження на оператора в процесі роботи. Антивібраційна система зводить рівень вібрації до мінімуму. Мотокоса оснащена двигуном об'ємом 43 см кубічних. Він розвиває потужність 1600 Вт. Запас потужності дозволяє використовувати як ріжучий інструмент, шпулю з 2,4 мм ліскою, трипелюстковий ніж або 40-зубчастий диск з нержавіючої сталі. Мотокоса з об'ємом 1,2 літра споживає 1250 мл в годину. Модель має щільну штангу з сталевим приводним валом. 6 амортизуючих втулок забезпечують високу передачу крутого моменту від двигуна до нижнього редуктора. Рукоятка велосипедного типу має міцну фіксацію та не бовтається. Мотокоса оснащена ременем ранцевого типу з можливістю регулювання за довжиною. Він має широкі та м'які накладки для більшої зручності. Завдяки цьому навантаження на плечі та спину розподіляється рівномірно. В комплектацію входять інструкція з експлуатації, ємність для топливної суміші, штанга з редуктором, наплічні ремені, нижній захисний кожух, роздільні рукоятки, елементи кріплення рукояток, катушка з ліскою, набір ключів для обслуговування бензотримера та ніж для тримера.
Ось такий вийшов відеоролик про наш головний приз від торгової марки Vorhut. Тому обов'язково не пропускай свій шанс, підписуйся, бери участь та вигравай. Оскільки, крім головних призів, можливо, ми розіграємо ще щось цікавеньке саме для вас. На сьогодні це все. Дякую всім за увагу, всім гарного дня.